Коли вперше був сигнал СОС?
1909-го.
Коли у нас пластикове вікно було винахід?
1954-го.
Фідель Кастро прийшов до Куби, до влади до Куби.
1959-го.
Незалежність В'єтнаму була.
1945-го.
Так, коли був запущений космічний телескоп Хаббл?
1990-го.
Коли була доказана велика математична теорема Ферма?
1995-го.
Відкриття протону?
1912-го.
Незалежність якого?
19-го.
19-го. Незалежність Замбії.
1964-го.
Так, перша людина на Луні, на місяці.
1969-го.
Коли НБА з'явилася?
1946-го.
Так. Коли був винахід вуглецевих нанотрубок?
1991-го.
Так. Коли клонували Долі?
1996-го.
Перша церемонія «Оскар».
1929-го.
Так, перший супутник GPS був запущений.
1974-го.
В Сахарі йшов 30 хвилин сніг у...
1947-го. Ой, 1979-го.
О, перший надзвуковий політ на літаку.
1947-го.
Так, незалежність Боснії та Герцеговини.
1992-го.
Так, самий великий збій в інтернеті.
1997-го.
Начало Другої світової.
1939-го.
З'явилася гра Тетріс.
1984-го.
Перша церемонія відкриття Бранденбурзьких ворот.
1989-го.
Коли заснована ВОЗ.
1948-го.
Незалежність Еритреї.
1993-го.
А компанія Google була заснована.
1998-го.
Так, НАТО, коли в нас з'явилась.
1949-го.
Незалежність Палау.
1994-го.
Так, компанія Google, коли у нас з'явилася.
Уже було.
Да, відкриття найкрупнішої бактерії.
1999-го.
І Гаваї отримали статус території США.
1900-го.
І є. Супер. Вітаю.